Наталочка слухає своїми вухами прекрасними пісні оці, як в мене.
Вам все зрозуміло?
Так.
У вас 2 хвилини на вибір. Будь ласка.
Можна ще взяти горошок зелений.
Так, пішла в холодильник. По що вона пішла?
Білковий холодильник відкриваємо, і що ми бачимо?
Що вона робить? Що вона взяла?
Що це таке?
Зачем?
Куда? Нащо туди
Це в одній страві, тупак.
Вона подумала, що кожен сам собі обирає.
Коротше, я рішила, що буде в мене саме головне в страві. Типу, без чого я вообще не зможу. Зірка, да. Помимо мене в страві. Вирізка.
Куда ти?
Ти що? Просто шмат м'яса до риби. Воно тупе не подивилося, що це, ну, якось логічна історія, і воно не дочуло.
Щоб не казали, що я тупа.
Та скажемо, що ти тупа, скажемо.
У мене чуть серце не вилетіло з грудей. Я там чуть інфаркт не отримав. Боже, це.
Ви зрозуміли правила?
Так.
Ні!
Ні.
Ви маєте поєднати усі ці продукти в одній страві.
А. Стаю. Тупа улітка.
У вас залишилось ще 25 секунд.
Та бігом!
Бігом, піди візьми щось нормальне.
Вона за 20 секунд пішла і розміняла шмат м'яса на апельсин.
О.
Дайте мені корвалол.
Ну, коротше, ну протупила. Перший раз чи що, Саш, ти удивляєшся? Тю.
Ну, слава Богу, що вона одумалась, тому що в нас би була повна габела.
А ви будете знімати, якими вам ногами бить зараз?
Це для тих, у кого є платна підписка, знаєш, це.
Так,
Наталочка,
Ой, йди сюди.
сиди.
ти що, упала з драбини?
Наташа.
А вони ще запитали, ти точно все це?
Я перепрошую, ти плохо чула чи плохо понімала?
Та ми все бачили.
Да, всралась. Ви здивовані? Ні, все. Результат є? Є. Класний, да, все. Апельсин на місці.
Опа!
Опа.
Міс школа 2009, знаєш?
Віка.
Віко, слухайте уважно правила.
Я, типу, уважно слухаю конкурси і, типу, що говорять судді, тому я одразу і зрозуміла.
Ваші 2 хвилини розпочались.
Окей. Що масло, шалот, апельсин.
Ця, слава Богу, жінка поняла всі, що від неї хочуть.
Окей.
Візьму все ж таки селеру, бульйончик вже буде більш наваристий, знаєш, типу овочевий. Мені здалося, це нормальна логічна стратегія.
Селера підходить для бульйону, для підсмажки. Лайк.
Хто взяв лосось?